Доброго дня! Ось дивіться, в мене є проблемка. Постійно зависає роутер і погано працює інтернет.
Доброго дня! До прикладу, радимо вам замінити роутер на більш сучасну модель.
А з цим нічого не можна зробити?
Можна поставити нову прошивку, але в більшості випадків це нічого не змінить.
Ну і що мені порадите?
Тут є багато варіантів. Яка у вас квадратура будинку, скільки пристроїв вдома підключено і яке перекриття.
Будинок невеликий, десь 120-150 квадратів, кількість пристроїв 7-8, ну до 10 і перекриття в нас бетонне.
Тоді моя вам порада – роутери стандарту Wi-Fi 5 з технологією Mesh, які можуть одночасно працювати до 20 пристроїв будинку. Якщо навіть один роутер не справиться, то ви завжди можете підключити до нього ще один.
Добре, тоді пакуйте мені цей.
А як налаштувати роутер, дивіться в наступних відео.